Люди втрачають людей безглуздо, палять необдумано щастям мости, а потім картають життя у спогадах душу, шукаючи знову в минуле сліди. Люди втрачають людей так халатно, вчасно не давши місця для слів. Недосказане десь залишають за кадром, викидають у натовп поспішно ключі. Люди втрачають людей нерозумно, не знаходячи погляду ще один шанс. Відпускають, прощаються, ніби байдуже. Скільки тих, хто страждає опісля цих втрат. Люди втрачають людей легковажно, а з ними і те, що жевріє в душі. Небайдужих людей берегти не так важко. Складніше не дати їм в пориві піти.